Наступна головоломка. У нас є така рівність 13 додати 46 дорівнює 50. Наша рівність неправильна. нам потрібно перемістити один сердень, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 13 додати 45 буде 58, 58 рівнює 58, наша рівність. Рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.